Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. двісті вісімдесят дев'ять голосів нардепів «за». Парламент відправив генерального прокурора України Віктора Шокіна у відставку. Нагадаємо, що шістнадцятого лютого після прохання президента Петра Порошенка залишити крісло, очільника прокуратури Віктор Шокін взяв відпустку. Опісля сам написав заяву і нині її розглянули у Верховній Раді.
Шокін був призначений Верховною Радою десятого лютого п'ятнадцятого року. На цій посаді він змінив Віталія Ярему. На відміну від свого попередника, Шокіну вдалося затриматися у цьому кріслі більше року. Проте скандальних ситуацій, пов'язаних із вимогами про його відставку, було чимало. Навіть посол США в Україні Джефрі Паєт заявив, що Генпрокуратура перешкоджає боротьбі з корупцією і підриває реформи. А сам президент закликав Шокіна піти у відставку.
Це з одного. А з іншого, Генеральна прокуратура України, на жаль, не змогла заручитися довірою суспільства. І саме тому на порядку денному стоїть питання про відставку генерального прокурора.
Нині його заяву розглянули у Верховній Раді.
Він перший прокурор, який насмілився почати реформувати прокуратуру. Да, саме він змінив структуру, да, саме він пішов на відкриті конкурси регіональних прокурорів.
Це той Генеральний прокурор, який не подав у Верховну Раду подання на зняття Майдану з пана Бойка. В нього є це подання, він його просто не підписав. Це той Генеральний прокурор, який не наважився розслідувати справи по діамантових прокурорах.
Його ставили саме для цього – прикривати топ-корупцію і ховати справи Євромайдану.
Але перед голосуванням на сайті ге пе о опубліковано наказ про притягнення до дисциплінарної відповідальності за підписом генпрокурора Віктора Шокіна, у якому розписано, чому звільнили Давіда Сакварелідзе. Як пояснення, заклик та участь у мітингу, відмова в участі у справі діамантових прокурорів, неналежне оформлення документів щодо допуску до державної таємниці та гальмування реформ. Пікети на підтримку Сакварелідзе і проти самого Шокіна відбулися і у Чернівцях. Мітинг, щоправда, був малочисельним.
Друге питання – це питання підтримка Сакварелідзе Давіда і його компанії, так, кажуть, його друзів, які е, почали боротьбу в прокуратурі, які піймали тих, ми знаємо, прокурорів діамантових, так, і які, на яких здійснюється тиск пана Шокіна прокуратурою. І ми хочемо сказати, що ми підтримуємо пана Сакварелідзе, ми з ним, і нехай він продовжує боротьбу, не здається в ніякому разі, тому що народ трішки повірив, що можна таки змінювати щось в Україні, можна змінювати прокуратуру, можна змінювати ес бе у і правоохоронні органи. І тільки вони ж почали це робити, да, як кажуть, що зійшло сонечко, люди чуть повірили, так, я, і тут же зразу їх давлять, тиснуть. І третє питання, це у нас стоїть недовіра пану Якимчуку, адже ми знаємо, що він вже більше року Ми приходили до нього, ми відкладали свої плече, ми хотіли співпраці з ним, ми казали, що ми будемо допомагати, адже ми знаєте, що ми громадські активісти, ми бігаємо по лісах, пишемо заяви, по три дня особисто я давав, не годні прийняти відписки, якісь такі дають, як кажуть, у нас на Буковині е, ніякі ворота не вкладаються, розумієте, по зовсім другі теми. І справа в тому, що немає ніяких резонансних справ, викриття нема.
Після оголошення результатів голосування політики почали активно обговорювати інше питання – хто наступник?
Шокіна звільнили, але чи питання суто в Генпрокуратурі? Третього за два роки пішли. Поки існує ця прокурорська система, будь-який голова відомства приречений. Будь-який. Я голосовал за. Теперь самый главный вопрос – кто будущий генеральный прокурор?
Наталя Синьосик, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Підтвердилось, які питання, він несе відповідальність. Просто говорити, що він там неякісно розслідував, або інші питання, які були, наприклад, ці події кілька років тому, але конкретних фактів немає. От в чому є питання.
Є всі факти, я готовий вже надати.
Так за якість ви ж відповідаєте.
Я на підставі документів.
Як, що ви, що ви це, за якість ви відповідаєте, ви це повинні провіряти. Не він, не я, не, не він.
Та чекайте, ми пере... ну, чекайте, ми перевіряємо. Ми перевіряємо.
Що ви?
Ну, так, а де результати?
В прошлому році ніхто організація, громадська організація, ніхто крім нас, дала вам такой список незаконных вырубки леса.
Ви ж повинні відповідь дати.
С видеоматериалами, со всем. Где то? Я не вижу, короче, никакой вашей работы.
Давайте ви спокійно. Більше сорока кримінальних проваджень по лісу. Із них в суд пішло тринадцять, із цих тринадцяти одинадцять розслідувала обласна прокуратура. Чи вивозився тут з нашої області, ліс з нашої області тільки складав від п'яти до восьми відсотків.
Я прошу секунди. Е, яка, е, от, заява Сучка Віктора Миколаївича, да? Е, на залізничному вокзалі міста Чернівці формуються состави близько семи там, вагонів, які, на мою думку, перезавантажені деревиною е, зверху. Да? Я вважаю, що це може становити загрозу життю та здоров'ю пересічних громадян, а також думаю, що така велика кількість деревини може мати корупційну складову.
Складову.
Так? Бути причетною до незаконного вивозу та незаконної вирубки наших лісів, тобто контрабанду лісу. Прошу вас втрутитись в дану ситуацію, да, і прийняти якісь міри. Давав таку заяву. Да? Тепер приходить мені від Жибовського відповідь від вас і прокуратури з обласної. Направляю для розгляду звернення Савчука Віктора Миколайовича з приводу правомірних дій працівників залізнодорожнього вокзалу міста Чернівці на Львівській залізниці. Про результати розгляду прошу повідомити заявника та прокуратуру області в установлений законом термін. Скажіть, будь ласка, це відповідь на мою заяву? То, що в мене було з майором, там, що він вибрав у мене камеру, да, я направив ці документи, заяву у внутрішню безпеку, у міліцію. Тобто, виходить, що прокуратура з міліцією разом діють, чи в зговорі перезвонилися і бігом дали таку відповідь мені. Як це зрозуміти? От і відповідь пішла з Це ж з Львова вже, що вони не вбачають там, як його, складу злочину немає на підтверджено документального.
Складу злочину. Ну, конечно, нема.
Скажіть, будь ласка, який документальний злочин може бути підтверджений, якщо людина вириває в мене, як я представляюся, що я журналіст, а він вириває в мене камеру, крутить мені руки. Ну це друге питання. Але от скажіть на це питання, як така заява і така відповідь, це сумісно? Це ви такі відповіді даєте, прокуратура дає людям відповідь?
Сумісно, що ні?
От відповість, як?
Це, я так розумію, через...
Відписки.
Ви...
Через відділ, це ще через відділ транспорту, напевно, що по, по телефону.
Стоп, стоп. Через відділ транспорту, він тоді був начальник відділу по транспорту.
Хто?
Чекайте, давайте так.
Жуковський.
Тут Якимчук М К написано.
Так.
Тут є резолюція, що я розписав.
Резолюція є, хто прийняв? От, будь ласка, підпис.
Підпис.
Хто прийняв? Чий це підпис? Це ваш підпис? Подивіться.
Да, це мій підпис.
Да.
Все, прийнято чи не прийнято?
Значить, ви направили тоді начальнику відділу напряму, так?
Зарегистрировано. Да.
Зараз піднімемо, подивимося.
Да.
Не могло бути, заступнику куруючому мало бути.
До, до цього.
Або, або прокурору області, або Не могло.
Чекайте, чекайте, у нас заяв є з особистого прийому, коли приходить до мене особисто е, на прийом, а є коли звернень десятки кожен день. І вони що? Е, керуючи по напрямкам йде.
Вони йдуть куруючим замом по напрямкам. Є регламент.
Ми перевіримо.
Це прокуратура цим займається, чи я не розумію, що це за відповідь? Це вже діло закрили, цю справу вже закрили. Вони закрили її восьмого серпня, а я, случайно, от пан Тарнавський були у районному райвідділі, да, в Кіцманському, а п'ятнадцятого січня не були, да? І случайно я запитався, як там справа, бо пан Барнюк, він зараз теж працює тут слідчим, десь у Чернівцях, да? Він сказав, що всі, е, ці, як його, всі кримінальні справи по лісу розслідуються. Це він сказав у вересні. А виходить, що вони восьмого серпня закрили кримінальну справу, а я случайно запитався і витребував у них, дайте мені резолюцію, вони, а вони п'ятнадцятого січня дають мені.
Ну, я вам сказав, із тринадцяти кримінальних проваджень одинадцять розслідувала обласна прокуратура, і всі вони пішли в суд.
Ну як це?
От я вам е, доповідаю.
Моя справа рік розслідувалася, не пішла нікуди, закрили і навіть відповіді мені не дали. восьмого серпня закрили, а п'ятнадцятого січня я сам попросився у них, мені дали резолюцію і дали відповідь, що вона закрита. Як це? Що це таке є? І кажуть, що ви будете рік можете оскаржувати. Це нам каже зараз новий, як його, наш райвідділ, да, Гросу. Хто очолює нас райвідділ? Він каже, рік можна оскаржувати. Я кажу, я, то, тільки я знаю закон, дається десять днів. І тоді вони дають мені копію, я кажу, дайте мені резолюцію, що є сьогоднішнім днем.
Якщо є відповідь, десять днів, так.
А там пише десять днів. А як, ну як це? І що це? Які це люди працюють у міліції, начальник Кіцманського райвідділу, він не знає, що на оскарження таких е, цих справ десять днів.
Вітя, значить, на оскарження дається десять, десять днів. З того часу, слухай мене,
А він каже рік.
Е, <clears throat> Далі.
з того часу, як тобі про це стало відомо, отримання.
Отримання, я в курсі. Да, отримання, да, да, да.
Почекай.
Тобто у тебе є, ти розписався, що ти отримав, у тебе є десять днів.
Далі. Два роки тому назад,
Скажіть, будь ласка, рік розслідується, я бігаю, матеріальне проведення,
Поки що, ну послухай,
шостого мая дві
що буду знову давати це апеляцію?
ну послухай, давайте будемо
тисячі
Я
розумними трохи.
чотирнадцятого года
сказав вже так, я знаю.
Значить, ти маєш право, ти ніде не
ми в селе
Я
розписав.
Теребреча
знаю.
Коля, ну ти ж виключи.
Та я, я знаю це.
находим сорок кубів нечіпованого і немаркованого лісу у голови сільради на городі.
Потім вийдемо, що скажемо.
Э, прокуратура, милиция изымает тот лес, короче, на сохранение, на лесопункт. Потом дело закрывается, лес возвращается. Через три месяца находятся официальные документы. Данный час пилорама рядом незаконная. Где вы ж керуете тем прокурором с Глубоцкого района? Она сказала, что там состава преступления нет.
Я доведу.
Давайте
Значить, я особисто виїжджав на місце, ще будучи радником губернатора по корупції, я виїхав туди на місце.
На, на одном и том же месте.
Ми мали розмову з Оксаною Михайлівною, вона там працювала прокуророю, прокуроршею. Вона мені такий анекдот розказує, що ми не можемо мати претензії до власника пилорами, в якого виявили крадений дуб, бо в ньому немає парканів. Ви розумієте? Як у нього знайшли, то, ну, то справу закрили. Там же та Тетяна з райвідділу слідча розслідувала ту справу, в райвідділу Глибоцькому все позакривали. А дуб, а дуб невідомо де. Розумієте? сорок кубів дуба, щезло. Тепер я особисто виявляю от з нашими атошниками в грудні, двадцять шостого грудня, я зупиняю фуру в Мамаївцях, сфотографував документи. Е, наряд на вирубку дуба був наданий в липні місяці Кіцманським Кіцманськ ліс А П К, Дрочинецьке лісництво везуть на машині двадцять три цілих шість десятих куба одноразовий наряд, який можна використати один раз на вісімнадцять кубів. Він від липня везе до грудня, возить кожен день.
Ну да, це
Я зупинив, ці документи всі зафіксував, скільки вже ми подавали були цих заяв, вже скільки було порушених справ, от Віктор перше говорив, нашим райвідділом. Виїхала з нашого обласного управління в боротьбі з економічною злочинністю, виїхала група, виїжджали до Драчинці, дивилися. Ну ви розумієте, злочини кругом, скрізь і всюди. І ця мафія крутиться по сьогоднішній день. Ніхто це не годен зупинити.
Просто державі повний безпреділ.
У нас було претензій багато до е, попереднього е, Ванзурика, е, Харабару, був у нас природоохоронний прокурор тут. Я особисто до нього звертався ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Було декілька моїх заяв, відписки такі недолугі, ну просто ганьба.
Да, просто відписки.
Я, я просив вас, ми вже рік з вами ведемо діалог, але те, що відбувається от по обленерго. Ви знаєте, що ми з вами фінансуємо терористів. Обленерго за минулий рік понад сто мільйонів отримало прибутку, пішло все так, через російські банки, російському олігарху Бабакову. Я звертаюся в Печерський районний відділ міліції, там вони мене не чують і знати не хочуть.
Ну, питання це їхня підслідність, ми не, не вправі.
Два роки. Та я перепрошую, але у нас все державне майно України, всі справи мають впертися в одному райвідділі. Це ж мільйони будуть таких справ закидані. Розумієте, у нас на даний момент, от минуло рік, два, два роки, бо в квітні буде два роки, як порушене було кримінальне провадження. І так чи інакше, ми на сьогоднішній день з вами змушені фінансувати терористів злочинців, які вбивають наших хлопців.
Конечно.
А Печерський районний відділ міліції ще десять років буде давати. То могильник, розумієте? Я би хотів би щось зрушилось. Так само, як факт, незаперечний факт, документально підтверджений. У Мамаївцях, це не є десь Сергії, десь там Путилич, де, і там закон має діяти України. Як сільську раду, колишню голова сільської ради привласнив за дев'ять тисяч гривень. Це просто сміх на міжнародній трасі. Я вам про це казав, і та постанова.
Так, а питання в тому, е, і постанова винесена, і направлено матеріали е, кримінального провадження у Івано-Франківську область, як ви просили, у Снятинську прокуратуру.
Це по, по П С П Мамаївському, а по сільській раді Якубович, який, будучи головою сільської ради, зловживаючи службовим становищем, забирає, продає цю сільську раду своєму синові за дев'ять тисяч гривень. В той час, коли у Кіцмані, набагато далі, відстань, старенька хатина продана була через аукціон за двісті сорок три тисячі гривень. Тепер діюча сільська рада, яка по закону, відповідно до закону про колективні сільгосппідприємства, тридцять перша частина восьма, це закон вимагає, він забороняє розпаювання соціальної сфери. Голова сільської ради Гринчук через рішення виконкому незаконно, в незаконний спосіб віддає у власність П С П Мамаївському Шведу, дарує ту сільську раду. Просто нонсенс. Я довів, надав всі факти. Ви знаєте, як законним шляхом притягнути злочинців до відповідальності. І це я два роки ходжу, це вже більше, я ще з дванадцятого року, як я районну прокуратуру повідомляв про ці злочини, і тепер повідомляю, ніхто нічого не робить, що стоїть?
Mm. Відповідальність.
Стосовно сорок дев'ятої статті, давайте я вам трошки скажу.
Да.
Е, на сьогоднішній день є дійсно багато кримінальних проваджень, які відкриваються, де ще строки давності, скажімо так, нормальні. Да? От тільки скоєне було злочин, зразу подали, відкрили кримінальне провадження. У мене єдине до вас прохання, і чим я не задоволена, це те, що е, настільки розслідуються ці провадження, що умисно затягуються щодо того, щоб
Mm.
Рада звільнила Шокіна з посади генпрокурора.
півтора, півтора року, получається, півтора року розслідують е,
Mm.
Шокін
процесуальні керівники, а
Ну, давайте так, є факт.
Шокіна звільнили.
потім, виходить, строк давності, отам осталося два-три роки, розумієте?
Я, я розумію, я взагалі кримінальних проваджень, наприклад, є е, за минулий рік там е, тринадцять тисяч шістсот.
Воно...
Бо інколи за, е, от то, то тринадцять тисяч шістсот е, е, кримінальних тисяч.
А притягнути до відповідальності тринадцять.
тринадцять тисяч шістсот кримінальних проваджень за минулий рік.
Ні, я взагалі кажу, не за взагалі по всім провадженням кажу, що дуже часто до нас люди просто звертаються, що...
Да, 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 да. Нема. Я готов до співпраці, готов е, вирішувати і вирішувати по закону ці всі
Я
Чому погано працює
питання.
думаю, що тут претензії, Вітя, чуєш?
прокуратура? Ми хочемо зазначити, знаєте чому?
Я дуже ду...
Тому що малі сроки дають, знаємо, що голова сільради п'ятнадцять тисяч доларів взяв хабара, йому дали там два-чотири роки.
Умовно.
Чи умовно, чи як це взагалі?
Умовно.
Скажіть, будь ласка, пан Лопачук було кримінальне провадження, вернули е, дитячий садочок у селі Лашківка, да?
Порошенко найбільше ворог, чем Янукович.
Вернули. А скажіть, будь ласка, а бувший голова поніс відповідальність якусь? Був покараний.
Вернули, ну було, сказали, вернули. Ми прочитали це файно ЗМІ, молодці, Кіцманська прокуратура, чогось у нас у Кіцмані одне діло добилося, що вернули дитсадочок громаді Лашківки. А цей голова бувший, він покараний, він притягнутий до відповідальності?
Нет.
Ні.
Значить, Віктор, що стосується соціального...
Ну чому? Чому?
То, що ви кажете, вісім це були засуджені реально до позбавлення волі. І в тому числі, отакі, як ви кажете, голова сільської ради. Да? Тому що е, поза минулому році жодного не було засуджено до реального. Ми, ми якраз на Да.
Того року, да, за дві тисячі п'ятнадцятий рік скільки?
Вісім.
Вісім сільських головів?
Ні, ні, вісім, е, ті, що вчинили кримінальне правопорушення, і теж, в тому числі, і один із голів сільської ради, так само засуджений до, ре, до
Ну, кримінальне провадження, да, які були засуджені. Це, це скільки тисяч ви сказали? Один.
Один.
реально, реальної міри покарання. А я вам пояснюю, що
А ви знаєте, що там землю дерибанять кожен день?
Віктор, я, я тобі хочу сказати, що е, відкрито ще одне
позаминулому жодного не було.
Видите, ворон ворону глаз не выколет.
кримінальне провадження, і благодаря вам, і там саме буде, е, я думаю, що буде винен саме сільський голова, колишній правда вже. Але рухається.
Хоча тиск, який йде, ну, от ми з вами спілкуємося.
Хто на вас тисне з Києва? Скажіть нам, скажіть громадськості, хто тисне на вас?
Ні, ні, ні. Ну,
Не, не, нас, нам интересно, кто на вас тиснет?
Це?
ні, ні, ну, громадськість так само приходить.
Ні, тисне, е, тиск, е, тиснуть на моє провадження, які я, е, що притягнути посадовці,
Да. Да, да.
Против Флюндры, да?
е, проти Флюндера, проти Віручка, проти Держ...
Да.
е, проектного інституту.
Ми
І
Да.
зареєстрували і розслідуємо, да.
здійснюється дійсно тиск, ви розумієте? А я, а я, тиск на прокуратуру.
На кого? На конкретно на кого?
Кто?
На головного прокурора нашого, на пана Якимчука
Кто именно?
Чекайте, давай,
тисне?
На прокуратуру.
давайте так, кримінальне...
Тиск, щоб за, замазати, закрити все і так далі.
А кто это звонит сюда?
Конкретно на кого фамілія, кого прокурора тисне?
Мне это интересно.
Обласна адміністрація, ну хто тут?
То, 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 то ті, та,
Администратор, кто именно?
Микола
Давайте так,
ті,
Костянтинович, справа в тому,
ми
хто себе з
дайте я скажу.
прийняли рішення.
Майданом асоціюють.
Справа в тому, що ми прийшли до вас, що ви співпраця. Ми вже були рік тому, співпрацювати з вами, казали, що ми готові плече підкласти вам, допомогти.
Співпраця, і ми, давайте так.
А то ви кажете, ми приходимо, а ви нас не хочете чути, а потім наша прокуратура, ес бе у і правоохоронні
Ну, що значить не Не
Ну, чекайте, чекайте.
органи кажуть, е, запрошують по ЗМІ
говори. Нас чують, ну до нас вийдуть, не кажи.
Ребята, будут
громадськість, я говорю, поможіть.
Вітя, нас
немножко
Громадськість, будь
чують, до нас вийдуть.
шим, шимки.
ласка, поможіть нам розслідувати ті справи, ті справи.
Давайте. Те, що є в законних наших повноваженнях, ми робили і будемо робити.
Да. Оно и видно.
Помогли зберегти не лише ліси Буковини. По-перше, ви зверніть увагу, що відповідно до норм чинного законодавства деревина, яка зрубується, чіпується. Забивається чіп на
Да?
Вчора нас тут колега піймав вечором машину, да, без чіпів.
пеньок і на стовбур. А тепер я хочу...
Кругляк шістиметровий бук.
Колеги, дивіться, яка ситуація.
Он на вокзал забитий, вокзал забитий лісом.
А у нас на даний момент
Кожен день.
Я знаю.
вагонами везуть нечіпованого лісу.
Да.
Тепер, в червні місяці, ми з Пілігримом разом спільно прийняли рішення, він дав розпорядження, створили мобільні бригади. Ми їздили, патрулювали, наші люди у всіх районах.
Що толку?
У, е, буквально, це було з суботи на неділю, екіпаж наш блокує чотири невідомі машини, джипи в Іспасі. А там є станція погрузки лісу. І пригрозили нашим людям, сказали так, щоб вас тут більше не було, бо прийдете останній раз туди. Якої реакції з боку Пілігрима? Ніякої ми не бачили. Але там е, голова сільської ради сусідньої каже мені особисто, коли я Сакварелідзе сюди приїжджав, Ми з ним спілкувалися. Він каже, цілими ночами возя, возя, лісовози, фіскаси, погрузка незаконно виробленого лісу грузиться в Іспасі на станції і по інших станціях. Якщо це все законно, а ми, законопослушні громадяни, які намагаємося зберегти незаконну вирубку лісу, дайте, будь ласка, своє розпорядження, щоб ми могли просто здійснювати контроль.
Все правильно.
Ми не будемо перешкоджати. Так само, як от незаконне е, завезення контрабанда саджанців. вісімнадцятого березня минулого року порушена була справа. Всі факти ми надали, відео надали, все є чітко від А до Я від початку, як заїхав автомобіль. Тут у митниці все перекрутили, що якоби він вивозив з України на Молдавію. Кому там на Молдавії потрібні ті саджанці наші, але є відео, все зафіксовано. Але є інше питання. Слідчий Зарубайко мені показує, що відео це ми не доведемо нічого в суді. Почекайте, ми давали відео суцільне, а в нього якісь фрагменти. По фрагментах, звичайно, що суддя скаже, що це ерунда.
Це журналісти роблять по фрагментах, журналісти. Це журналісти рубають кусочками.
Коротше говоря, е, зараз ніби вже ця справа у Сокирянах.
Вони ж з години роблять три минути.
Суд, да, суді.
Але <clears throat> ми, ми готові туди виїхати, щоб довести, щоб не напрасні були ваші труди і наші труди.
Да, да.
Чому немає е, веб-камер, відеоспостережень камер, які би фіксували? Ви знаєте, скільки там контрабанди проходить? Тут на Порубному так само румунські поліцейські зафіксували. триста тридцять, триста тридцять три кілограми героїну пройшло в двох баках автомобілів. Через Порубне вивезли. За день до того Салагор пішов, побачили вашу
Дивіться,
Я, я, я готов до співпраці, бо дивіться, от у нас не тільки от тема, наприклад, лісу в нашій області.
співпрацю.
Е, одна із самих топ-тем – це цигарки.
гравій.
От минулому році, я вам хочу сказати, от за минулий рік, одна, один мільйон сто п'ятдесят тисяч пачок цигарок е, по кримінальних провадженнях е, пройшло е, і розслідувано. Із тих один мільйон сто п'ятдесят тисяч, вісімсот тисяч – це там, де обласна прокуратура і е, податкова міліція, чи зараз поліція, ну міліція, е, ес бе у, да, де ми разом працювали. Тобто ми цю тему знаємо і працюємо. По лісу так само готові працювати і готові залучати вас, і не тільки вас, інші е, підрозділи. Але ми завжди готові, тут питань немає. І я навіть і телефон е, давав. От є питання, позвонили напряму, а не на прийом е, запросити. Мені легше, мені легше перевірити,
Угадайте, бо у меня его нету.
Леськи дасть.
легше перевірити і дати доручення тут же. Бо, наприклад, оті самі, наприклад, цигарки, коли я тільки приїхав, п'ятсот п'ятнадцять тисяч зразу ми затримали. Чому? Я їй дав доручення, обшук провели, я виїхав на місце, на другий день вже ніхто не міг нічого зробити. У нас як?
Ну-ка скажите ваш номер телефона, ты должен нужен.
У нас, у нас з вечора, наприклад, одно, до ранку воно, як ви знаєте, дуже часто вже інше. Тому ми готові співпрацювати. нуль п'ятдесят шістсот вісімнадцять п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять.
А ми вже просто не маємо сил, скільки дивіться, я був відповідальний, дивіться, за ліс, я був відповідальний у
Треба з лісом цим рішити краще, тому що ліс рубають страшне.
Я так Ліс вирубують.
Як його у Глиниці, так? Ми піймали три машини з деревиною, без документів, одну з гравієм.
пятьдесят семь, пятьдесят пять.
Гравій е, грузився під мостом, ви знаєте, незаконно там було, е, як його, е, нарест, нерест йшов, вони вибирали гравій.
Ні, ну це все слова, то треба все.
Продавали. Там Бабінський, по-моєму, Віктор чи як, то було незаконно.
Гравій скрізь незаконно вивозили.
Ми це все піймали, викликали слідчу оперативну групу, було все зафіксовано, машини пішли на початку Кіцманський район. Пан Гарбарнюк, тоді був ще, да, він був у нас керівником відділу.
Райвідділу.
На через три дні я прийшов, надав матеріали, ті всі, бо ми теж зазнімали. Е, я йому надав, то все, він каже, машини відпустили. Я кажу, які, як це відпустили? А вони принесли документи, що ще два місяці тому купили і тому подібне, а останні документи ми дали до Рубульця, і так ще
Ну, та ці варіанти ми знаємо.
Микола Михайлович, у мене єдине до вас прохання.
і все, все пропало. І чому ми бігаємо? Ну
Да, да.
Якщо по нашим кримінальним провадженням, які ми відкриваємо, які дійсно вони повинні, має там, буде винесена підозра йти до суду, в мене єдине прохання.
як, ну чого? Бензин палимо, час тратимо. Чого?
Щоб ви, якщо буде спричинений на вас якийсь тиск, щоб ви це не доводили або затягували, ми, ви нам говоріть про це.
Ну, ви знаєте, що нам...
Тому що ми, ми не сумніваємося, що так само є і з активістів, хто ходить і просить, розумієте? Але є і з посадовців, говоріть нам, тому що ми будемо з ними окремо говорити.
Давайте так, ми завжди тримали позицію. І ви знаєте, що у нас немає так, щоб сказали, що...
Ми, ми... Не піддавайтеся.
Дивіться, ми рівно рік тому назад збиралися, всі говорили, ви по своїм питанням, ви по своїм питанням, я говорив теж по, по своєму питанню, по тому кримінальному провадженню, що проводилось по поводу того буса мого. От.
Да.
Дивіться, рік пройшов, ми тоді зустрічалися, я зараз навіть пам'ятаю число двадцять четверте нуль третього. Пройшов рік уже, навіть вже трошки більше. Дивіться, після того, як ми тоді були, говорили по, по цій справі, я звернувся ще раз повторно з заявою про, про вчинення повторного злочину, прийняли у мене заяву, зареєстрували, е, де навіть можна сказати, нуль сьомого нуль четвертого прийняли, ввели в Є Р Д Р, все, почалось ну, кримінальне провадження. Потім іще Мустеца двадцять другого квітня, це виходить нуль четвертого, він скасовує ту постанову, коли було, ну, коли проходила службова перевірка, там тоді звільнили того столяра.
Да, да.
Вот. І потім я дивлюся вже по справі, то я вже зміг в цьому році нормально стати і вже, то есть, ознайомити справу, і я дивлюся вже по числам, що і хто що робив. Получається, що проходить ще один місяць, ви е, даєте е, постанову, дивіться, вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого, в вашу постанову направити справу, справу слідчій, слідче управління У М В С Чернівецької області.
Передали, да.
Да, передали. Це, це пройшов місяць. Потім проходить ще, ще е, один місяць проходить, получається, ну там ще вісімнадцятим числом ще передають, проходить ще, передають слідчому Козану, Козан займається, а потім аж іще через місяць, в шостому місяці, тільки вже є постанова, що призначається якби прокурор, ну, наглядовий, Лука, е, Луканов.
Луканьов.
Луканьов, да. Луканьов він бере, да, да, процесуальний керівник там веде трошки слідство, туди-сюди, об'єднує ще через, в дев'ятому місяці, чотирнадцятим числом, він об'єднує ці дві справи в одну справу. І рівно, дивіться, чотирнадцяте число в вересні, двадцять третім числом вони закривають ці дві справи.
І закриваю, так? І закриваю.
Да.
Ну, все стандартно.
Тобто в чому, в чому сама фішка? В тому, що мали розслідувати по одному кримінальному злочину, що відкрили нуль сьомого нуль четвертого, мали провести отдельно, ну, тобто окремі слідчі дії. Тобто по тому не провели. Для того, щоб закрити справу, він об'єднує Луканьов, і після того він просто беруть і закривають. Я це беру, оскаржую.
Луканьов це працівник прокуратури?
Дивіться, звертаюся я, да,
Прокуратури Луканьов?
Луканьов, да, процесуальний керівник.
дивіться, я, я, я звертаюся з заявою по поводу, що, що зробив цей Козан слідчий.
Андрій, я в прокуратурі.
Він вніс неправдиві відомості, звертаюся з цією заявою, мені видають от таку відповідь на, на, на заяву, е, що я, що я звернувся по Козану. Дивіться, ваша печатка, ваша підпис і так далі. Відповіді по Козану нема, що він зробив. Потім ви, я, я приходжу особисто до вас на прийом, ви мене відсилаєте опять до Мустеці, там теж Мустеца теж і постанови виписував по справі. Тільки одні, виходить,
Ну і хорошо, от ви були у мене, я направив вас до мистецтва, так?
і що далі?
Які рішення?
Дивіться, на сьогоднішній день рік пройшов, проводиться слідство, я тоді оскаржив це, і рік пройшов, дивіться, постанова скасована, автоматично, от, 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 от послухайте всі. В той постанові вони віддали йому машину. Тобто, як, якщо та постанова скасована, де, де машина має бути, якщо постанова та скасована? По той постанові віддали йому машину. Я власник по довідки рахунку з техпаспорту у мене, ходжу з техпаспортом з довідки рахунку, ходжу до, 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 до слідчого і виходить, що машина по сьогоднішній день у нього. Роблять якийсь там обшук такий поверхневий у нього вдома, він проживає за другим місцем проживання, у нього знаходиться техпаспорт, ключі. Так і по сьогоднішній день все, все проходиться і все тягнеться резину.
Я можу вас розчарувати. У мене шістнадцять років вже як машину забрали зараз, да? одинадцять. І суд забрав машину, я виграв суд, що мені має людина сплатити ті гроші, до сих пір.
Так дивись, він переписав.